Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. <clears throat> Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовив до нього: «В законі, що написано, як читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, і всією силою твоєю, всією думкою твоєю, ближнього твого, як себе самого». Сказав йому: «Ти добре відповів, роби це і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «Хто є мій ближній?» Ісус мовив, кажучи: один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав у розбійникам у руки, що його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священник тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само й левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином, потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: «Доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся». Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійникам? Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: «Іди і роби так само». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ніколас Томас Райт дуже часто повторює, що Євангеліє не є добра порада, але це є добра новина про те, що Бог зробив для спасіння світу через воплочення життя і, найголовніше, страсті і воскресіння свого Сина. Отже, Бог робить надзвичайні діла, які стають причиною нашого нового життя. Ми не маємо життя без Божого діяння.
Бог творить світ, і коли ми відпадаємо від Нього через гріх, Він також творить усе нове через своє наступне діяння, діяння в історії, освячення, відкуплення, спасіння. Отже, Бог не просто радить, Бог не просто направляє, Він діє. Його Слово є живе і діяльне. Він створив світ своїм словом, підтримує світ своїм словом, буде судити світ своїм словом. Але Бог діє. І для того, щоб ми жили, Він також запрошує нас до того, щоб ми діяли. Євангеліє це діяння називає любов'ю. Бо, властиво, коли оцей законовчитель питає Ісуса, що мені робити, Ісус говорить про дві важливі речі: про любов до Бога і любов до ближнього. А любов в Новому Завіті – це не сентименти, це не емоції, але це здатність послужити тим, які не завжди на це заслуговують, але так само, як і ми, цього потребують. І в цьому короткому уривку Євангелія ми тричі чуємо слово «робити». Що робити, щоб жити життям вічним? Ісус закликає робити те саме, що говорить заповідь, любити Бога і любити ближнього. І в кінці, за прикладом оцього милосердного самарянина, який виявив найбільший ступінь солідарності з тим пораненим чоловіком, бо там грецький текст вживає слово «спланхнідзомай», яке передбачає певну участь, не тільки солідарність, певну участь в житті цього стражденного. І це означає також іти й робити так само. Євангеліє є дуже просте і зрозуміле, але часто ми шукаємо собі різні відмовки. Часто ми шукаємо якісь додаткові пояснення там, де речі є дуже очевидні. Ісус просто каже «роби». І часто, як ми не знаємо, що робити, ми просто повинні виявляти милосердя. І як я часто кажу, нехай тоді на страшному суді нас судять за своє милосердя, за наше милосердя. Коли ми бачимо приклад оцього милосердного самарянина, який вміє переступити через бар'єри отого міжетнічного конфлікту, того ворогування, цієї ненависті, щоб зробити добро, то це вказує на те, що так само Господь і для мене, і для тебе, цим милосердним самарянином, який переступає через нашу гордість, через нашу впертість, через наш гріх, для того, щоб зцілити наші душевні і тілесні рани.
І, очевидно, так само, як Господа нічого не зупиняє, а Він, властиво, для кожного і для кожної є отим милосердним самарянином, так само і ми повинні питати себе, а що зупиняє мене в тому, щоб робити те, що дарує мені життя вічне. Кожен має свої перешкоди, кожен має свої відмовки, кожен має свої стереотипи. Але сьогоднішнє Євангеліє каже, що для того, щоб жити, треба це переступити і просто робити. Робити діла любові, робити діла милосердя, бо тільки це провадить до життя, яке ми називаємо життям вічним. Амінь.